У Німеччині цілком нормально подарувати одне одному на Новий рік фігурку або іграшку свині. Те, що, здавалося б, могло образити, в цій країні вважають символом удачі. У Великобританії на свята полюбляють дарувати новорічно-різдвяні светри. Їх починають продавати в кінці листопада. Попит на них величезний. Магазини у ці дні отримують шалені прибутки. У Великобританії є цікава традиція. Такі святкові світшоти у останній робочий день зазвичай одягають всі працівники офісів, фотографуються і потім ідуть на канікули. Та, здається, найбільше здивували греки. Їхні новорічні презенти не обходяться без звичайного каміння. Йому там надають особливого значення. Каміння не купують, а просто збирають біля моря або на дорозі. Коли гість входить у будинок, він має кинути камінь або стукнути ним із словами «Хай багатство цих господарів буде таке ж важке, як цей камінь». Чим важче каміння, тим краще.